Вольво FH. Така у нас була поломка. Не робив генератор. Як оказалося, несправне було реле. Ось це реле. При прозванюванні контактів 87, 87А вони не дзвонилися. А коли рухав центральним контактом, вони починали дзвонитися. Ось тут у нас контакт. Він трошки там підгорів, почистили наждачкою і все запрацювало. Зарядка появилася. Ось така була поломка.